Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Брязкало стук-грюк, Ніл Ґейман. Ти розповіси мені щось перед сном, коли вкладеш мене спати? А тебе треба вкладати? Запитав я хлопчика. Він на секунду задумався, а потім дуже серйозно сказав. Думаю, так. Я зробив усі уроки, а отже, пора йти спати. Але мені трішечки страшно. Не дуже, лише крихту. Але дім такий великий, а світло не скрізь працює. І ти темнувато. Я простягнув руку і потрепав його по голові. Розумію, сказав я. Дім і справді великий і старий. Хлопчик кивнув. Ми сиділи в кухні, і тут було світло й тепло. Я відклав журнал на кухонний стіл. Яку казку ти хочеш послухати? Ну, задумливо протягнув він. Думаю, не надто вже страшну, а то я буду весь час думати про чудовиськ і можу не заснути. Але якщо вона не буде хоча б трішечки страшною, це не цікаво. Ти ж вигадуєш страшні казки, так. Вона сказала, ти письменник. Вона перебільшує. Я, звісно, пишу дещо, але поки що нічого не надрукували. І казки я вигадую найрізноманітніші. І страшні теж? Так. Хлопчик подивився на мене з тіней біля дверей, де він стояв. А ти знаєш якісь казки про брязкалце стук-грюк? По-моєму, ні. Це найкращі в світі казки. Тобі розповідають їх у школі. Хлопчик знизав плечима. Іноді. Ну і що ж це за казки? Хлопчик був розвинений не на свої роки, і те, що хлопець його сестри виявився таким невігласом, його обурило, по обличчю було видно. Та їх усі знають. Ну, а я не знаю, заперечив я, намагаючись стримати посмішку. Хлопчик окинув мене оцінювальним поглядом, немов намагався зрозуміти, чи не воджу я його за ніс. «Давай ти відведеш мене на гору», – сказав він, – «і розкажеш мені казку перед сном. Тільки, я думаю, нехай вона буде не страшна, а то я потім залишуся у себе в кімнаті один, а там і справді якось темнувато». «Можна, але ти й так почуєш, коли вони повернуться. Вхідні двері дуже голосно грюкають». Ми вийшли з теплої затишної кухні в коридор, де було темно й гуляли протяги. Я клацнув вимикачем, але світло не загорілося. «Лампочка перегоріла», – пояснив хлопчик. «Вони весь час так». Очі швидко звикли до напівтемряви. Місяць був майже повний, і його голубувато-біле світло лилося крізь високі вікна на сходах, що спускаються в коридор. «Усе буде добре», – запевнив я хлопчика. «Так», – серйозно відповів він. «Я дуже радий, що ти зі мною». Гордовитості в ньому поменшало. Він намацав мою руку і стиснув її так довірливо й спокійно, начебто знав мене все життя.
Я тут же відчув себе відповідальним і дуже дорослим. Я поки що не був упевнений, що почуття, яке відчував до його сестри, моєї дівчини, можна назвати любов'ю. Але мені було приємно, що ця дитина ставиться до мене як до члена сім'ї. Я відчув себе його старшим братом і розправив плечі. Навіть якщо в цьому порожньому домі і справді було щось тривожне, я б не зізнався в цьому ні за які скарби. Сходинки скрипіли під потертим килимом на сходах. «Стук-грюки – найкращі в світі чудовиська», – сказав хлопчик. «Та ні, думаю, ніхто не знає, звідки вони беруться. Зазвичай вони приходять із темряви. Як і належить чудовиськам. Ага. Ми йшли коридором другого поверху, від однієї плями місячного світла до іншої. Дім і справді був величезний. Я пошкодував, що не прихопив ліхтарик. «Вони приходять із темряви», – повторив хлопчик, як і раніше тримаючи мене за руку. «Думаю, вони з неї зроблені. Вони з'являються, коли ти не дивишся уважно. І забирають тебе до свого. Ні, не гнізда. Наче гнізда, але інше. Як це назвати? Дім? Ні, це не дім. Лігво?» Хлопчик помовчав. «Так, напевно, лігво». Він стиснув мою руку міцніше і більше нічого не додав. Ну добре, значить, вони забирають неуважних до свого лігва. І що вони роблять з ними потім? Висмоктують усю кров, як вампіри? Він зневажливо пирхнув. Вампіри не висмоктують всю кров, вони зовсім трішечки беруть, щоб було на чому далі жити і, ну там, літати й усе таке, ти знаєш. Стук-грюки набагато страшніші за вампірів. По-моєму, вампіри не страшні, сказав я. Я теж їх не боюся. Хочеш знати, що роблять стук-грюки? Вони тебе випивають, як Кока-Колу. Кока-Кола дуже шкідлива, повчально сказав хлопчик.
Якщо покласти зуб у банку, коли вранці прокинешся, а його вже немає, весь розчинився. Ось така шкідлива Кока-Кола. І тому обов'язково треба чистити зуби перед сном щовечора. Цю байку про Кока-Колу мені в дитинстві теж розповідали. Потім я виріс і дізнався, що це неправда, але все-таки це була брехня на порятунок. Вона привчала чистити зуби, тож я змовчав. «Стук-грюки тебе випивають», – повторив хлопчик. «Спочатку вони тебе кусають, і в тебе всередині все перемішується на кашу, і м'ясо, і мізки, все-все, окрім кісток і шкіри. Усе стає рідке, як молочний коктейль. І тоді стук-грюки випивають його через дірки, де в тебе раніше були очі». «Яка гидота!» – скривився я. «Ти сам це вигадав?»
Ми дісталися до останнього сходового прольоту, заглибившись у самісіньке нутро цього величезного дому. Ні. Хто б міг подумати, що діти таке вигадують? Ти ще не запитав щодо брязкальця, сказав хлопчик. А, ну так, що там щодо брязкальця? Ну, розумієш, донісся з темряви поруч зі мною тоненький голосок, серйозний і розважливий. Коли від тебе залишаються тільки шкіра та кістки, вони вішають тебе на гак, і ти брязкаєш на вітрі. І на що вони схожі, ці твої стук-грюки? Запитав я і тут же про це пошкодував. Зараз скаже, на величезних павуків, подумав я, прямо як той, який мені попався вранці у ванні. Павуків я боюся. Але хлопчик сказав, вони виглядають так, як тобі й на думку б не спало, як те, на що ти не звертаєш уваги. І мене відпустило. Ми знову піднімалися вгору дерев'яними сходами. Лівою рукою я тримався за перила, а за праву, як і раніше, чіплявся хлопчик, він ішов поруч зі мною. Тут, на горішніх поверхах, усе пропахло пилом і старим деревом. Хлопчик, як не дивно, крокував упевнено, хоча місяць давав не так вже й багато світла. «Ти вже придумав, яку історію розкажеш мені перед сном?» – запитав він. «Можна й не страшну». «Ще ні». «Ну тоді давай ти просто розкажеш мені, що ти робив сьогодні ввечері». «Теж мені історія», – хмикнув я. «Нічого цікавого. Моя дівчина щойно переїхала в новий дім на околиці міста. Успадкувала його чи то від тітки, чи ще від когось. Дім величезний і дуже старий. Сьогодні я вперше залишуся в неї ночувати, а поки стерчу тут уже цілу годину, чекаю, коли вона зі своїми сусідками повернеться і принесе вина та їжі з індійського ресторану. «Ось бачиш», – сказав хлопчик, і на обличчі його знову з'явилася ця самовдоволена посмішечка. Діти часом бувають нестерпні, коли думають, що знають щось таке, чого не знаєш ти, але їм це, мабуть, корисно. Бачиш, ти все це знаєш, але ти не замислюєшся, просто даєш мозку самому заповнювати прогалини. Він штовхнув двері на горище, і ті розчинилися. Тут було зовсім темно, але двері сколихнули повітря, і я почув, як щось тихенько брязкає і постукує, точно сухі кістки в тонкому шкіряному мішку. Стук-грюк, стук-грюк, якось так. Я б відскочив від дверей, якби міг, але маленькі чіпкі пальчики невблаганно тягнули мене вперед, у темряву.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.